Мої вітання, шановні батьки! Якщо ви тут, значить, ви в пошуках репетитора для своєї дитини. Я хочу зараз розказати вам, на що необхідно звертати увагу при виборі репетитора. У кожного репетитора свій смак у викладанні. Послуга номер один, назвемо її яблуко. Це коли ви приходите до репетитора, і репетитор береться за допомогу у виконанні домашнього завдання. Виключно роблять домашнє завдання, як і був ваш запит. Ідуть за шкільною програмою, спокійніше, повільніше, але лише шкільна програма. Послуга апельсин. Це коли виконують домашнє завдання, бо такий був запит, але якщо залишається час в кінці урока, йдуть за програмою репетитора. І послуга номер три – лимон. А це коли репетитор не виконує домашнє завдання разом з вашою дитиною, вони йдуть за своєю програмою а, і виконують завдання, які відповідно до цієї програми. Я за більше ніж як десять років у викладанні спробувала на смак і яблуко, і апельсинчик, і лимон. І знаю мінуси кожного е, цього смаку. Послуга яблуко. Під час цієї послуги ми летіли з дітьми за шкільною програмою. Дуже часто діти не тягнули, тому що якщо дитина не може виконати домашнє завдання самостійно, це означає, що в неї є прогалини. Якщо у дитини є прогалини, то необхідно зупинитися, повернутися назад, закласти увесь необхідний фундамент і йти далі. Це е, я відмовилась від цієї послуги, тому що вона не підходила відповідно до моїх цінностей. Моя цінність, щоб дитина розуміла матеріал. Тут уже було трошки краще, з'явилося повітря, знаєте, вільне. Це коли ми виконували домашнє завдання, тому що такий був запит. А в кінці, якщо залишався час, я вводила свою програмою. Ключова тут фраза «якщо залишався час», тому що часу майже ніколи не залишалося. Якщо залишалося, то от стільки. Дивіться, особисто моя думка, моя філософія. Якщо ми беремо, кажемо за оці, два, оці дві послуги, я не можу назвати це якісним навчанням. Це більше гонитьба за шкільною програмою. Тут немає місця, тут немає часу просто, тут немає навіть часу зупинитися, повторити пройдений матеріал. А як працює наша пам'ять? Ми всі забуваємо і всім необхідно повторювати. У цих двох послугах ну просто немає, особливо в цій, немає часу для якісного повторення, для вивчення матеріалу step by step, крок за кроком.
Послуга «Лимон». Е, знаєте, тут можна було б уже зупинятися. Ти, е, ми йшли за своєю програмою, е, не виконували шкільне домашнє завдання. Результати класні. Знаємо present simple, знаємо to be, слова і так далі. Але я відчувала, що я, знаєте, зжата в цій послузі, тому що я знаю більше, ніж просто викладання present simple, to be і так далі. І я розуміла, як вчитель, як людина, яка так само все життя вчиться і на шляху до успіху, я розумію, що до успіху в майбутньому не приводить лише знання з англійської мови. Англійська мова – це лише один пазлик. І тоді народилася послуга Ківі. Ця послуга про навчання дітей вчитися. Окрім англійської мови, зрозуміло, тут ми навчаємося вчитися. Тут я розповідаю про те, як працює пам'ять, чому дитина забуває, який тип сприйняття інформації у цієї дитини, тому що це дуже важливо. А робота над помилками, тут про індивідуальні таблиці росту, тут про зворотній зв'язок після кожного урока, тут про британську мову, тут про шлях до самостійності та відповідальності, тут про інтерактивні блокноти Keybook, тут про вайб, тут про підтримку, тут про відчуття, що дитина не одна проходить. І вивчив, не вивчив. Тут ви йдете разом в команді. Вчитель, дитина, підтримка батьків і, якщо дитина навчається в групі, ще й підтримка одногрупників. До речі, мені цікаво, як думаєте, який із цих фруктів буде найдорожчим? Так само і в послузі. Kivins Academy підходить для тих батьків, які розділяють так само цю цінність і які так само вважають, що для успішного майбутнього недостатньо лише знати англійську мову. Kivins Academy. Бо інше мені вже не смакує.